Доброго здоров'я, друзі. Топ-новина на сьогодні в місцевих телеграм-пабліках – це Акварена. Всім відомий довгобуд. Як всі знають, там, де довго будують, багато грошей відмивають. Але суть яка? Вбухали майже 250 мільйонів гривень. Нарешті його достроїли, були питання по переплаті. Влітку 22-го року вскрились, показали ціни. І що стало відомо? Від 25 до 200% переплати. На матеріалах, на обладнанні. Зараз мережею шириться відео, як нержавейка поржавіла, і якість дорівнює нулю виконаних робіт. Місцеві люди в коментарях пишуть, що і душові кабінки вже поржавіли. Тобто чверть мільярда гривень, як то кажуть, освоїли. Цікаво, коли вскрились, мабуть, же зацікавились правоохоронні органи. Дуже чекаємо на результат. Вже минув майже рік, а результату та кримінального провадження або діла чогось не розголошують. Цікаво. Маємо, що маємо.